Мали класний кемп. Було багато переживань в тому плані, щоб все вийшло.
А почалося все з того, що мене запросили в групу прославлення а, грати на кахоні.
Про табір я дізналася від брата, але я вже трохи була знайома з молоддю тут, на молодіжках. І я рада, що я тепер буду належати до вашої молоді.
Про табір я дізналася від Каті і від Інни, бо з Інною я давно вчуся в одній школі. Живемо на одному районі, взагалі майже сусідки, класні друзі. З Катєю познайомились також в таборі одному. Почали класно спілкуватися, почали їздити разом по молодіжних дитячих таборах. І вони запросили мене до вас, ми домовилися з Льошиком, що я буду їхати з вами. Зібрали речі, сіли в автобус і поїхали.
Я думаю, що той, хто мав бути в цьому таборі, він був, і це була не випадковість. Значить, той, хто тут був, треба було, щоб він тут був.
Ну, насамперед, я дуже хотіла відпочити. Ну, якби пере, перезавантажитися, змінити е, обстановку, якусь локацію від того взагалі, трошечки забути, ну, про все і відпочити насамперед.
Я теж в медіа.
Два, пів начала третьої. Які мислі можуть бути?
Саня, зараз буду тобі вопрос задавати.
Пів начала третьої.
Чуєте? Два, двадцять минут третьої без п'яти.
Саня, що ти тут робиш?
Ти що й ти будеш зараз тут робити?
Ні. Мені сказали, моя задача тебе привезти.
Я очікував, що цей табір е, буде не такий насичений, як був у Згоранах, що буде трошки більше часу для відпочинку. І насправді так і сталося. І вистачало якби часу і на служіння, і, і, на, на, і на ігри, і на вільний час.
Навіть нас спить, нас спить вісім людей в кімнаті, але взагалі не відчувається дискомфорту, таке відчуття, що ми, що нас спить двоє, тому що наскільки всі рідні, що ну, взагалі не відчувається якоїсь тісноти чи щось таке. Матраси взагалі нам не перешкода на землі. І ну, все супер, база класна, нам дуже сподобалося. Наші кухарі дуже молодці, великі, дуже смачно, так по-домашньому, затишно. Дівчата зробили дуже гарні декорації, і це не може не радувати наше око. Дуже продумані гарні ігри загальнотабірні. Я перший раз приймала участь, брала участь у всіх загальнотабірних, до речі, з Вікою.
Е, от, і хочу сказати, що ці ігри теж вони нас зріднюють, ем, такий підносять наш командний дух, ем, показують наші сторони, тому що в різних екстремальних ситуаціях ти бачиш людей в різних стор... з різних сторін, ти шліфуєшся, тому що ти стараєшся <laughs> не відповідати е, <laughs> словом, стараєшся смирятися.
Давай щось простеньке, так як для мене. Типа, що там, як діла? Нормально. Ти що? Що я можу розказати? Перший чи другий день, бо не пам'ятаю, ми грали загальнотабірну ігру квест. Ну, якщо чесно, то мені зразу не дуже сподобалось, то я так трохи там ходив туди-сюди. Але в кінці, коли вже моя команда майже все пройшла, то гра мені сподобалась. І ми перші знайшли скарб. Ну, я знайшов.
Дуже сподобався квест.
Як я там в кадрі? <laughs> Ні, все нормально, давай. Загальнотабірні ігри були класні. Я грала майже в всіх іграх. Віка помилилась, ми не грали захват флага. І ми раді, щоб ми не покалічились. Але загальнотабірні ігри, їх було небагато, але вони були класні. Все-таки там командний дух, всі діла. Ну, звісно, там трошки там свинянські. Я штани замазала. Ну, це нічого, це нормально.
Запросили різних проповідників, спікерів. Було хороше слово. Я для себе багато почерпнув. Так само молодь багато для себе почерпнула.
Дякую спікерам, Попчуку. Попчук класний дядько, плавати, на жаль, не вмію і так і не навчусь. Sorry.
По поводу служінь, спікери мені сподобалась сім'я Головачів. Те, як нам окремо розказувала, служила Віка Головач. Я щось переосмислила в своєму житті і надіюсь, що зміниться справді.
Ні, чесно, мені всі сподобались. Просто <laughs> сам Льоша. Не, ладно, ні, шучу. Слава Богу. Реально, мені нема такого, що там хтось хуже. Мені реально все сподобалось. Я...
Леша, кажи, на камеру.
<laughs> Льоша вийде. Ладно, ні. Ні, я на... Ну, типа, я записувала. Мені реально сподобались всі. Реально є що взяти для себе з, кож... з кожного дня.
Толік, Анатолій Кібукевич, наш товариш, друг. Ага. Анатолій з, з Здолбунова, хто знає. Тоже хороше слово, молодець. Дякую йому, що відгукнувся, приїхав.
Реально мені найбільше сподобалось служіння. Тому що ти там заряджаєшся і відпочиваєш. Ну, фізично, звісно, тяжко. <laughs> Тяжко всюди. Але духовно, душевно реально дуже відпочиваєш і заряджаєшся.
Очікувань не було, ми взагалі не планували їхати в табір, але так Бог повів, що ми поїхали і реально не пожалкували. Ну, я не пожалкувала про те, що поїхала, бо дуже багато взяла для себе.
Ну і багато питань вирішили за цей час. Такі. З першого дня по останній, в принципі, змінились трошки погляди на певні якісь ситуації з мого життя.
Я був, думав, що буде на таборі м'ясо, тому що в останньому таборі, в якому я був, це були згорани. На грі захват флагів ми майже всі друг друга побили. Це все Толік винен, він придумав тактику, яка зламала всю гру, і всі обідались. Знаєш, це така гра, де зразу можна зрозуміти, хто грає нечесно. У нас є відео, фото і фіксація, що Толіка зловили три рази, а він не зупинився. <laughs> Оператор закатав очі. <laughs> В зв'язочках вставиш.
Ну так, мої очікування збулись. Я відпочив, послужив людям.
Я чекав класного відпочинку. По ідеї він був класний. Я чекав, може, якесь нове спілкування. Нове спілкування теж було класне. <laughs>
Я не знаю, чи в мене були якісь очікування в перший день. Я просто хотіла реально відпочити і духовно, і фізично. Але я скажу, що цей тиждень був хороший. І перший день був, і останній день. Все було класно. Ну, магазин у нас працював супер. Ми майже все продали. Да? Да. Е, всі пили каву, всі пили холодні напої, всі купляли морозиво.
Да, ми бігали, ми перестрибали через шнурки. Кла... Не класики, як вони, ой, коротше, та штука, ви поняли, я забула, як вона називається. Твіст, да, чи як воно називається, да? Угу, грали його, потім згадували математику, класики, там третій, четвертий, чи які там, коли вчать множення, я вже не пам'ятаю. А, да, нас хлопці перекидали, коротше, бідолашки намучились трохи з нами, ну нічого. А, ні, чого, я ще участвувала там, де шарики били перший день.
Чого не участвувала в інших?
Чого? Бо я хотіла відпочити.
А якщо чесно?
Ну, то чесно, ліньки було.
На другий день у нас були змагання між, між хлопцями. Це там були різні локації. Я якби не участвував, але сидів на одній, на одній з локацій, там турніки, бруся. І бачив, що одні хлопці якби все робили так, як потрібно, а одні взагалі до мене не прийшли. Але було якби досить цікаво.
Навіть були такі хлопці дуже азартні, які собі на руках мусолі постирали. І там взагалі два дня ходили, їм руки боліли. Але досить було цікаво. Так я ж не знаю, що там дівчата робили. Ну, то хай вони розказують про свої шопери.
Найбільше, що мені сподобалося, як нас кормили. Поварам взагалі топчик, тьоть Люба, я вас обожаю, люблю просто, золоті руки, хай вас Бог благословить. Торт ми з'їли самі трохи без вас, вибачте.
Годували нас дуже смачно. Дуже дякую поварам.
Хай Бог всіх рясно благословить, воздать всім в його трудах, відновить сили кухарям. Були дівчата, які, здавалося, що це було непомітно, але вони працювали, вони прибирали, як кажуть, були вірні в малому. Хтось збирав папірці, хтось скручував провода, да, Давід? Хтось розставляв стільці, хтось допомагав чергувати. Кожен вносив свою таку лепту в цей табір, і це дуже цінно, тому що кожен був не просто е- приходцем, а кожен був таким максимально учасником. Тому хай Бог всіх благословить.
Хлопці і дівчата. Лягайте спати вже пів третьої ночі, не ходіть довго. Бажаю вам, насправді, щоб от побувши в цьому таборі, да і не тільки, щоб ваше життя, воно почалося по-новому, в тому роз-, в, якби в такому напрямку, в хорошому напрямку, в духовному рості, щоб ви зростали, щоб ви зміцнялися в Бозі, щоб е, ваше християнське життя вийшло на новий рівень, щоб це не просто було якесь релігійне таке, знаєте, ходження в церкву і так далі, а щоб реально ви переживали Бога в своєму житті. Тому хай Бог благословить ваше життя, я благословляю вас, щоб, щоб Бог благословив вашу особисту долю. І хочу побажати вам успіхів у всіх сферах вашого життя. Любіть Бога всім серцем.
Від себе скажу, що Бог дуже благословив цей табір, цей рік. Були певні переживання по погоді, були певні переживання по технічним всяким нюансам зі світлом, але Бог благословив, і це дуже класно.
Насправді, у нас дуже класна молодь. І дуже є відповідальні, хороші люди, які дуже сильно мені допомагали.
І, наприклад, якщо взяти попередній табір або там якісь інші моменти, є багато речей, коли ти скрізь маєш щось робити, бігаєш, не спиш. Перший день, да, було якби напряжно, щоб це все настроїть, але потім просто кожен знає свою роботу. Кожен знає свою роботу і всі послушні, відповідальні, ти скажеш, і вони це роблять. Я дякую Богу за нашу молодь, за всіх, хто трудився. Імена не буду називати в індивідуальному порядку. А, підійду, обніму. Обніму тако, скажу, що молодці.